Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Давно вже не знімав Джафарчика. Хіба як вродився, ось такий от лошучок. двадцять третього лютого роджений. Такий от син Мілана і Дори. Має гарну лисинку. Гоу, гоу! Має такий зад. Ну, встань. Встань, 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 стій. Стій. Дивіться, моя рука, яка грудниця. Таке коліно. От такий. Ну, хопиш зараз. От такий от лошучок. Пішов мастю у бабу. Копія Каріни. І от красавчик. Та красавчик. Чого ти не пасеш? Ти ніфіга не випас. Такий от красавчик. Спокійний. Пасе вже сам на припоні. Пасе вже сам на припоні. Такий от красун. Так, красун. Красун. Ну, малий. Помалу вже хвіст грива відростають. Такий от красун жовтий. Добре, ходи ще до Дори. А, ти зараз хопиш, я тобі кажу. Ти я хоч би я тебе гладив. О. Як песетку буде ходити, не пускати. Та як песятко. Ти. Ти песетко? О, о, чого літаєш? О. Чого літаєш? Така у нас конюшина. Кобилу припнув на більшу отаву, його трохи на меншу. Дорочка.
Що, Дорочка, ти щось ніфіга не спасла? Ого. Яка гриваста Дорочка. О. Стій, о. Покажись. О. Така от кобила. Всім гарного дня, всім добра.